Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні середа, 14 травня, і для вас традиційний брифінг з тієї інформації, яку я вважаю актуальною, важливою та вартою вашої шановної уваги. Ну, поговорити є традиційно про що, тому що, знову ж таки, топ-тема цього тижня, я знаю, можливо, комусь із вас вона вже набридла, ну, обговорення її, я маю на увазі можливості перемовин в Стамбулі і все, що довкола цього зараз крутиться, пов'язане. Ми розуміємо прекрасно, що йдуть якісь, в тому числі, зараз підготовчі обговорення між Україною та США, Україною та Європою, як це має виглядати, в тому числі президент України Володимир Зеленський активно комунікує зі ЗМІ, як завжди, він абсолютно відкрито та прозоро намагається пояснити та донести позицію власну, позицію нашої держави, щоб ми розуміли, до чого готуватися, що нас очікує, які наші є очікування, зокрема, від того, що має відбутися вже незабаром 15 травня в Стамбулі, або не відбутися. Відомо, що президент України відвідає якраз Туреччину, щонайменше він зустрінеться з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Не виключено, що будуть інші зустрічі, тому що в цей час в Туреччині буде багато, насправді, високопоставлених дипломатів, тому що сьогодні в Анталії розпочинається саміт міністрів закордонних справ усіх країн НАТО. Туди вже прибув генеральний секретар НАТО Марк Рютте, який провів зустріч з турецьким президентом Ердоганом, міністром закордонних справ Туреччини Хаканом Фіданом. Так само, звичайно, буде державний секретар США Марко Рубіо, зараз топ-дипломат американський, який в тому числі виконує ще й повноваження радника з питань національної безпеки президента США, тобто є однією з найвпливовіших і сильних фігур в команді Трампа за своїми повноваженнями, рівнем і можливостями ухвалення рішень. Ну і будуть спеціальні представники президента США Кіт Келлог і Стів Віткофф. Я думаю, що буде багато інших дипломатів. Невідомо, чи прилетить сам Трамп, який зараз перебуває неподалік, тому що він полетів до Саудівської Аравії, там мав зустріч з наслідним принцем Мохаммедом бін Салманом. Цікаво, що, враховуючи, що приїхала американська делегація, то вони привезли такий великий причіп Макдональдс, тобто пересувний Макдональдс, для того, щоб створити ось такі всі умови, які тільки можна для комфортного перебування американської делегації в Саудівській Аравії. Навіть так можна, власне кажучи. Ну, Це теж такий цікавий момент. Але зараз поки ще не обговорюємо ось ці дипломатичні перипетії, тому що багато з вами про це говорили, дещо про фронт, тому що з'явилася публікація авторитетного видання Financial Times, в якій йдеться з посиланням на українських неназваних експертів та розвідників про те, що Росія підтягує певні сили і готується до продовження наступальних дій, що на фронті не простежується на сьогоднішній день підготовка Росії до того, щоб говорити саме про припинення бойових дій, зупинку наступальних дій. Натомість все чітко демонструє, що вони готуються до продовження наступальних дій. І ви пам'ятаєте, що я так само неодноразово в себе на каналі говорив про те, що те, що роблять російські війська, свідчить про те, що Путін розраховує на літню кампанію, яка згідно із заявою Верховного головнокомандувача президента України Володимира Зеленського триває. І зараз ця літня кампанія, незважаючи на те, що ще календарно безпосередньо не літо, але вона йде і вона відбувається. І яка ж мета цієї кампанії? На мою думку, ворог буде робити все, щоб спробувати якраз влітку просунутися і наблизитися. Якщо не захопити, то наблизитися до захоплення і повної окупації Донецької області в межах адміністративних її адміністративно-територіальних кордонів цієї області. Ось на чому буде ворог концентруватися, ось на що зараз його основні зусилля сконцентровані. Якщо ми подивимося, то навіть у публікації видання Financial Times йдеться про те, що Росія на сьогоднішній день задіяла свої сили на Покровському напрямку в районі Торецька. Так само, де вони проводять наступальні дії, ймовірно, саме сюди підтягують свої сили, звужуючи таким чином ділянки для наступу, активізуючи та акцентуючи увагу саме на Донеччині, перекидаючи свої сили, в тому числі, які були задіяні дещо на Курщині чи в інших місцях, якраз в регіон Донеччини, Торецьк, Покровський напрямок і Лиманський напрямки з метою проведення наступальних дій саме там. Ось це є на сьогоднішній день в планах агресора, і там вони будуть ці дії наступальні проводити. Намір на літо, ну, який він є? От такий він і є, тому що треба розуміти, що Росія теж не має зараз потенціалу для того, щоб вести наступальні дії по всій лінії фронту. Для того, щоб їм відновити цей потенціал, звичайно, їм потрібна пауза і далеко не місяць. 30 діб – це недостатньо. Для цього потрібно півроку, рік, щонайменше і так далі. Але якби в нас було припинення вогню саме на такий термін, то очевидно, що й для України це можливість скористатися такою паузою і говорити про те, що ми б теж відновлювалися самостійно і, зокрема, за допомогою та підтримкою наших західних партнерів, які б, скажімо, і виробляли озброєння, і закуповували, і були б готові до інвестицій в виробництво зброї тут. Тобто ми б теж знаходили рішення для того, щоб ставати міцнішими, для того, щоб посилювати наш потенціал, для того, щоб компенсовувати втрати. Тобто завжди, коли ми говоримо про паузи, це може бути використано обопільно. Ну, власне кажучи, це те, що стосується зараз фронту. Друга мета, яку ворог буде переслідувати, це удари вздовж лінії фронту, можливо, в тому числі імітація до підготовки більших атак на інших ділянках фронту, наприклад, на Харківщині чи на Запорізькому напрямку. Але основна ціль цих атак – це спроба виснаження підрозділів Сил оборони України, це завдання ударів, це те, що називається турбуючий вогонь. Мета цього всього, ну, це продовжувати просто виснажувати підрозділи Збройних сил України. Це друга ціль, яку ворог ставить для себе в цій літній кампанії. І третя – це продовження терористичних ударів, атак з повітря по території України. Як ми бачили, зокрема, і минулої ночі вона не стала виключенням, тому що Росія запускала шахеди по території України. Вочевидь, це вже який день, коли Росія не пішла на припинення вогню, чого вимагала від неї Захід. Тобто 12 травня вони запустили шахеди 13-го, і ось зараз 14 травня на фронті ворог продовжує ведення наступальних дій. Підходимо до 15 травня в очікуванні, що щось може змінитися, що перемовини все ж таки відбудуться, але я думаю, що практично ні в кого із вас немає жодних ілюзій щодо того, що приїде, наприклад, російський диктатор Путін особисто до Туреччини. Путін прийшла делегацію, вони до кінця тягнуть, тримають, як думають там в Кремлі, значить, ці чекісти їхні, вони тягнуть, затягують час для того, щоб тримати інтригу, не видавати всіх карт одразу, а хто ж приїде, хто буде представляти Росію. Але найвірогідніше, що делегацію очолить Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії, буде помічник Путіна із зовнішніх справ Ушаков.
Є так попередня інформація, що може бути представник Путіна Кирил Дмитрієв, може бути Бєсєда, він це ФСБшник, який був відповідальний у Путіна за планування та організацію війни проти України, за вивчення суспільно-політичних настроїв. Цю задачу він, до речі, провалив повністю, тому що вони ж там ходили, мабуть, довкола Путіна і розповідали йому, що от-от, зараз тут росіян в Україні будуть зустрічати з хлібом, сіллю, з квітами, радіти, овації переможні і так далі, чого не відбулося приблизно. Ну і виявилося, що корупційні схеми, які вони там мутили з Медведчуком, з іншими зрадниками українського народу, вони мали там, ну скажімо, вони не мали жодного ефекту. Хоча, очевидно, що вся ця медведчуківська гоп-компанія, вони доїли, що називається, російських своїх кураторів, витягували величезні обсяги коштів безпосередньо з Росії. Ну, а от корумпували їх, корумпування потрібно теж, але це ж призвело до того, що жодного там Київ за 3 дні і жодного російського бліцкригу не вдалося провести. Це що стосується складу делегації. До речі, що цікаво, зараз мережею поширюється відео, на якому помітили Романа Абрамовича в Кремлі. Це олігарх, мільярдер, який в тому числі у 2022 році долучався до організації перемовин між Росією та Україною спочатку в Білорусі, які відбувалися зустрічі, а потім і в Туреччині, в Стамбулі. Цікаво, чи приїде він до Туреччини і яка роль буде йому для нього виділена, але те, що він з'явився в Кремлі якраз напередодні 15 травня, думаю, що це теж не просто так. Тобто, що є якась мета і є якась ціль, можливо, передбачена для Абрамовича, аби залучити його до перемовного процесу, аби виконувати роль посередника з певних питань. І от тепер, переходячи безпосередньо до того, як це має виглядати, ну, очевидно, що Верховний головнокомандувач, президент України, не буде зустрічатися аби з ким, ні з Ушаковим, ні з Абрамовичем, ні з Дмитрієвим чи Лавровим. Він може зустрітися тільки з Путіним, який, як ми вже з вами з'ясували, там понад 90% того, на користь того, що російський диктатор в Туреччині 15 травня не з'явиться. Відповідно, Україна теж формує делегацію. Я думаю, що ми дізнаємося про її персональний склад найближчим часом, а можливо, там не буде жодних якихось змін. Це буде та ж сама делегація, яка представляла Україну і раніше. Це може бути голова Офісу президента України Андрій Єрмак, міністр закордонних справ України пан Андрій Сибіга, і інші представники українського уряду, як міністр оборони України Рустем Умєров та інші, які і раніше були уповноважені президентом України Зеленським на ведення переговорів, які відбувалися в Саудівській Аравії, в Парижі, в Лондоні протягом цих 2 місяців насичених. От тут на це теж треба звернути увагу. Дивіться, наскільки перемовний процес розтягується. Я про те, що в такій війні, великій, як російсько-українська, яка триває довгий час, ухвалити дуже швидких рішень, на жаль, неможливо. Ще й коли Росія не має наміру дійсно припиняти вогонь, а як ми з вами з'ясували, має намір вести наступальні дії, має свої розрахунки та сподівання на літню кампанію на фронті і дійсно не розраховує на припинення вогню та на конструктивні мирні перемовини. Коли цього немає, то відповідно і, ну, скажімо, відповідно і процес затягується. Так от я до чого? Що формально перемовини готувалися і розпочиналися з кінця лютого поточного року. А зараз ми бачимо, що вже середина травня, так, тобто вже ми наближаємося до того, що скоро заходимо взагалі в літній період, але ще ми на стадії того, що обговорюємо як питання обміну полонених всіх на всіх, питання припинення вогню і так далі. Тобто, наскільки Росія затягнула цей процес, хоча ще на початку березня, за результатами зустрічі в Саудівській Аравії, Україна чітко задекларувала, що підтримує пропозицію Сполучених Штатів Америки по повному всеосяжному та безумовному припиненню вогню в небі, на землі та на морі. Ну, але Росія, Путін петляє, Путін викручується як може, Путін шукає аргументи, чому йому цього не варто робити. Він свої агресивні наміри і своє бажання продовжувати вести цю агресивну неоімперську війну приховує постійно ось цими ініціативами. Та ні, давайте зустрінемось, та ні, давайте поговоримо, та ні, все ж таки є якісь перспективи. Ось що намагається зробити, власне кажучи, Путін своїми діями. Ну, але тепер переходимо до того, а що ж далі? А що, якщо Путін не їде, Росія не припиняє вогонь, вони вже не припиняють вогонь з 12 травня, як Захід закликав це зробити і весь цивілізований світ. А тепер, як відомо, після заяви президента Володимира Зеленського, і Китай долучався до цих пропозицій. Так от, тепер питання. Якщо Росія не їде, якщо Росія не припиняє вогонь, якщо Росія не налаштована до конструктивного діалогу, що ж може бути далі? А далі, звичайно, Україна закликає до санкцій, до жорстких пекельних санкцій та підтримки України. Щодо підтримки України, французький президент Еммануель Макрон в інтерв'ю ТФ1 французькому телеканалу зазначив, що Франція зараз не в силах наростити надання допомоги і зброї Україні, оскільки через продовження допомоги нашій державі запаси французької армії майже вичерпано, тому вони не можуть нічого зробити в цьому напрямку. Крім того, Макрон сказав, що Україна нібито розуміє, що не може зараз повернути окуповані території військовим шляхом, і тому потрібно рухатися треком мирних перемовин і почати потрібно з припинення вогню. Тут Франція підтвердила свою послідовну позицію. А от, наприклад, видання Handelsblatt німецьке повідомляє, що проблема санкцій полягає не в кількості, а в якості. І якщо 16 санкційних пакетів ЄС не змусили Росію змінити свою позицію, чому ж тоді 17-й має спрацювати, слушно запитують німецькі журналісти. Тим більше, що, як повідомляє брюссельська редакція цієї газети, цей пакет буде, ймовірно, навіть м'якшим, ніж і так очікувалося. Держави-члени ЄС можуть ухвалювати санкції лише одностайно, обставина, яку прем'єр-міністр Угорщини Орбан неодноразово використовував для блокування таких пропозицій, як, наприклад, повна заборона на імпорт російської нафти чи газу. Ми досягли межі того, що можемо зробити за допомогою санкцій, зазначив один з дипломатів Європейського Союзу. І тут є теж, на жаль, доля правди, тому що 16 пакетів санкцій, буде 17. Його потрібно запроваджувати, його потрібно ухвалювати. Зараз в Брюсселі міркують, яким чином обійти вето Угорщини і, ймовірно, Словаччини. Не варто забувати ще про прем'єр-міністра Фіцо, який все ж таки їздив до Путіна на 9 травня. І це питання є складне. І чи допоможе це, Путін уже доручив своїм, значить, чинушам, чиновникам під час одного із засідань із економічної наради, він уже дав доручення про те, що потрібно готуватися до можливого посилення санкцій Заходом, і що це не настільки страшно для російської економіки, як почав нібито говорити Путін. Тому, власне кажучи, Ситуація є непростою і не санкціями єдиними, а потрібно все ж таки нарощувати підтримку України. І щодо санкцій, звичайно, що не Європейський Союз 17-м пакетом санкцій має задавати і грати першу скрипку в цьому оркестрі, а саме Сполучені Штати Америки з реалізацією ось цієї ідеї сенатора Ліндсі Грема, про який говорив, уже місяць говорить про те, що в Сенаті є зареєстрована пропозиція про запровадження 500-відсоткових мит для тих країн і компаній, які купують російську нафту, газ і уран. І якщо б це зробили Сполучені Штати Америки, то і Європа, і інші країни, звичайно, послідували б їх прикладу і запровадили більш жорсткі санкційні обмеження проти якраз Росії, проти агресора. І ось це був би той приклад, якого зараз, звичайно, що бракує. Тому сподіваюся, що буде позиція США, але ж багато в чому вона буде залежати, зокрема, від реакції президента Дональда Трампа, який, безумовно, щось скаже і 14 і 15 травня за підсумками того, що буде відбуватися в Туреччині. Ну, але у гру активно включається Ватикан. Голова Офісу президента України Андрій Єрмак зазначив, що Володимир Зеленський, президент України, відвідає службу інтронізації нового понтифіка Льва XIV. Якраз там, де передбачається можлива участь і президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа та інших провідних лідерів світу. Це дуже добре, це важливо. Я думаю, що за нового папи дипломатія Ватикану стане ще більш активнішою в питанню пошуку, ну, скажімо, миру, в питанню пошуку рішень щодо припинення російсько-української війни. Тому думаю, що незабаром побачимо цікаві новини. Ватикан у грі. І більше того, Лев XIV погодився приїхати в Україну. Про це повідомляє італійська газета «Ля Републіка». Пошвидше б. Це важливий візит. Минулий папа Франциск, на жаль, не доїхав так і до України, тому будемо всі раді вітати та бачити нового Льва XIV, а Ватикан, сподіваюсь, відіграє велику роль, щонайменше в гуманітарних питаннях, поверненнях наших незаконно вивезених громадян України, яких вивезли до Росії, поверненню наших полонених, наших дітей і для того, щоб дійти таки до припинення вогню, змусити Путіна це зробити. Те, до чого зараз, судячи з ситуації на фронті, він не готовий. Він хоче війни, а ми маємо оборонятися, маємо бути сильними, стійкими, відбитися для того, щоб зрештою Наша воля устоялась як твердиня, і ми могли за допомогою підтримки партнерів все ж таки наш порядок денний і нашу політику проводити. Друзі, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, залишайте ваші коментарі, ставте лайк цьому відео та поширюйте його друзям. Хочу, щоб наша спільнота однодумців та таких прекрасних людей тільки зростала та збільшувалася. Бережіть себе і слава Україні!